Привіт! Рада вітати тебе на своєму каналі. А перед тим, як ми почнемо, попрошу тебе підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Як вже ти здогадався з назви відео, тут я буду розповідати про розвиток блогу з нуля в дві тисячі двадцять четвертому році. А тепер маленька передісторія. Мала змогу працювати проджект-менеджером та проджект-лідером в компаніях, які займаються серійним виробництвом та ар енд ді компанією. Тому питання, якого самого профілю буде мій блог, не поставало. Це про проектний менеджмент. Ідея така, щоб розповісти людям, що методики проектного менеджменту можна легко застосовувати в житті, і воно значно буде полегшувати ваше життя. Я знаю це на своєму досвіді, тому буду рада з вами цим ділитися. Десь така маленька предісторія. А, що стосується розвитку блогу. Звичайно, до цього питання я підійшла дуже комплексно. Паралельно я вирішила розвивати відразу аккаунти в трьох соцмережах. Це Instagram, TikTok та YouTube. В Інстаграмі трошки простіше, оскільки я мала особистий профіль, там були мої особисті фото, я відпочиваю, я з чоловіком і тому подібне. Зараз я поступово перетворюю свій особистий аккаунт на робочий аккаунт, тому обов'язково підписуйся, в описі я додам посилання на свій профіль в Інстаграм, буду тебе там чекати. Також я почала розвивати в травні, мені здається, в травні цього року TikTok аккаунт, також почала більш з такого е, побутового контенту, але також почала поступово додавати вже саме експертного контенту, тому також з цим працюю. Ну і YouTube. YouTube я створила взагалі лише на минулому тижні. Почала я з YouTube Shorts, я паралельно додавала а, ролики як в TikTok, так і в YouTube Shorts. До речі, в YouTube краще заходили а, ролики, ніж в TikTok. Ось, саме тому назва відео – це розвиток блогу з нуля, оскільки YouTube – це взагалі з нуля, TikTok майже з нуля, то не рахується. <laughs> Тому я вирішила ділитися своїм досвідом тут, в Ютубі, оскільки тут є можливість додавати довші відео. Мені насправді дуже був би корисний схожий контент перед тим, як я починаю, так? Тому я вирішила ділитися цим з вами. Будемо е, проходити цей шлях в розвитку в двадцять четвертому році, коли вже так багато е, популярних блогерів, ютуберів і тому подібне. Це насправді дуже важко е, починати все з нуля в той момент, коли вже так багато відомих людей навколо, і ти просто маєш ем, вигадати, як потрапити у цей вир для того, щоб доносити людям ту користь, яку ти хочеш. Давайте все ж таки почнемо з маленьких результатів. Отже, Інстаграм. Там я вела сторіс не кожного дня. Нарешті я опублікувала познайомство чи коротко про себе. Це невеличкий допис з коротенькими фактами про мене, а саме які стосуються моєї професійної складової, це освіта та досвід роботи. Ну і, звичайно, я наголосила, що я мама, оскільки це зараз моя головна роль. Я наразі не веду жодного проєкту, а лише виховую свого сина. Ось. По інстаграму в мене не додалися нові підписники. Я лише підготовую профіль до різних воронок, тобто я його наповнюю, я змінюю шапку профіля, дивлюсь, яка мені найбільше подобається, додаю якусь інформацію, забираю, змінюю свій аватар там, так, хайлайтси. Вже є навіть хайлайтси з корисною інформацією про співбесіди, про місце роботи проєктного менеджера. Тому кажу вам ще раз, підписуйтесь, там вже є навіть багато цікавого в Інстаграмі. Далі, TikTok. В TikTok протягом минулого тижня я додала три, ні, чотири, чотири е, відео. Перше, це більш таке імпульсивне, навіяно ем, подіями в Україні, про інстаграмне життя та е, три ролика саме експертного. Вони різного формату, про формат розкажу далі. Не додалося підписників, додалися лише вподобайки. Ось, навіть перегляди не дуже високі, там лише по сто шістдесят, десь так, до двохсот. І YouTube. В YouTube, так, я створила YouTube канал. Ну, тобто, в мене був YouTube канал, так, тому що я переглядала якісь відео до, до цього моменту, але саме оформила свій YouTube канал і почала додавати відео я лише на минулому тижні. Що я зробила? Я змінила аватар, коротенько описала, про що цей канал, і додала вже три ролика в YouTube Shorts. Достатньо гарні перегляди, я вважаю, в середньому це чотириста переглядів, тобто чудово. І тут два досягнення. Перше, це в мене вже три підписники, дякую вам. Цей поцілунок для вас. І є коментар не дуже хорошого характеру жінці чи дівчині, я не знаю, не сподобалось, як я жестикулюю.
Але я дуже вдячна за коментар, оскільки мені важливо знати, що людям подобається, що не подобається, так як я лише підбираю формати для себе. І знову ми торкнулися форматів. Скажу, що дуже важко на початку знайти свій формат. Дуже багато треба перепробувати, змінити локацію, так добре, так недобре, формат з грою, формат скетчів, чи просто розповідь на камеру корисної інформації. Тобто ти підбираєш, ти шукаєш себе, і насправді мені здається, що ось такий формат, коли я просто стою і розповідаю на камеру, мені значно простіший і комфортніший. Тому ось такі в мене результати за перший тиждень ведення моїх соцмереж як експерта. Буду рада з вами ділитися своїми майбутніми результатами. Я планую це робити раз на тиждень, коротенький такий огляд про результати за попередній тиждень, і також чекайте від мене більш експертного контенту. Дякую вам! Посилання на свої соцмережі напишу в описі. Буду рада вас там бачити. Всім дякую і гарного вам дня!